дивіться, суки обережно, вас вовча грає розірве за ваші блядські ці поступки. Це все Господь вам поверне, вам навіть там у храмі Божім. Не відмолити ці гріхи за те, що ви людей ломали, як ви знущались над людьми. А по житті, а по житті ви є не люди, ви є пси і не живете ви в сім'ї. Бо вас і звідти вигнали, мирних людей ви убивали, сміялись, як плаче дитя. We'll